Це повний шок. Що відбувається? Офіційний Volkswagen Passat B сім, який є у нас на майданчику, ще досі у нас. Без Д Т П, всі вікна заводські, рідні, один власник заводу. Він був куплений в Києві Атлант М. Досить класна комплектація. У нас є парктроніки перед-зад, у нас є туманочки перед-зад. Стоїть автомобіль на олі- оригінальних легкосплавних дисках з шипами, і ще власник віддає літню гуму. Седан, е, шикарний стан, темно-сірий колір, хромовані накладки. T S I один і вісім їде дуже бадьоро, і автомобіль на автоматі. Тут ми маємо ще комплект текстильних килимочків, доволі здорові багажники, повнорозмірна запаска з інструментами також на місці. Ідемо далі, йдемо по салону. Друзі, я не знаю, ну це реально клас, комфортна тачка, не за всі гроші світу. До речі, по ринку на сьогоднішній день це у нас крута ціна. До речі, ціна оновлена. Ідемо далі. Тут у нас не вистачає тільки шкіряного салону, а так є все. Чотири електросклопідйомника, центральний замочок, відкривається замок багажника з кнопочки, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга підтверджується любими сервісними історіями, любою поїздкою до комп'ютерної діагностики і так далі. Два ключі, круїз-контроль на автоматі, електроручник, автохолд, двозонна кліма, подогрів передніх сидінь. Є у нас підігрів лобового скла взимку, повірте мені, це дуже важливо і дуже потрібно. Камера заднього огляду таким чином висувається. Виготовлений в Німеччині, куплений в салоні України. Ось чому ці флажки досі у нас тут в салоні. Дуже зручно, дуже комфортно. Розлігся як батько. Тут поклав всі свої особисті речі, сюди поставив чашечку кави. Все, якщо не потрібно, закрив і використовуєш повний, повний, скажімо, спектр послуг, повний диван. Що у нас тут є? Є зарядочка, дефлектори цілі. Офіційний автомобіль, дуже комфортний на шикарній комплектації. дванадцятий чистий рік випуску, один власник салона в єдиному екземплярі на нашому майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Нагадую, що ціна знижена.